Друзі, всім привіт! Аліса пішла до школи, а мені потрібно прибирати. Ось тут хочу застелити ліжко, напевно, зараз зміню постіль взагалі. І потрібно прибрати ось там <laughs> на шафі, тому що ну жах якийсь коїться. В мене вчора сталася депресія. <laughs> Депресія, ну таке буває, іноді мені все не так, я погана мати, в мене якесь життя не таке, про яке я мріяла, і взагалі все було не так. А ще, знаєте, оці інстаграм-сторінки деяких блогерів, які кажуть про успішний успіх, які розповідають, ну є там одна, яка вчора додає, значить, вона сторіс, і там написано, ну вона веде, як це називається, господи, я ж інстаграм-користувач ще той. Вебінари вона веде про те, як стати успішною, як е, ізлучати ось цю енергію, щоб бути такою позитивною, там, ну і таке інше. Так ось вона вчора, значить, додає в сторіс е, таке, що е, ось я раніше, наприклад, взагалі була дуже лінива, а зараз, і ось такий перелік її справ на день. Я сходила на масаж, я пішла в зал, я п'ять разів на тиждень веду сторіс, ну і багато чого в такому ж дусі е, вона робить оце її такі справи. Вона каже, як я зараз все встигаю? Я не знаю, напевно, тому що у вас є гроші, тому що якщо в мене були б гроші, я б ходила і на масажі, і в спортзал, і всюди б встигала. Це не значить, що я лінива і я не хочу цього робити. Я хочу, в мене нема за що це робити. Е, ну, таким чином вона просто заробляє гроші на цьому, вона розповідає жінкам, як е, ізлучать, як ізлучать українською мовою, е, випромінювати, випромінювати цю енергію позитивну, бути такою легкою, і щоб чоловік тебе любив, і щоб діти були слухняні. Коротше, у мене просто немає грошей, щоб стати такою, <laughs> а не тому, що я лінива. Ну, це просто вчора такі думки були, я взагалі вчора не мала настрою, і мені було все погано, і все не то, і відео не хотіла записувати, ну, і все в такому дусі. Я дуже пізно лягла спати, тому що лежала і думала про, взагалі про своє життя, що потрібно себе змінювати, своє ставлення взагалі до оточуючих, і себе змінити внутрішньо. Думаю, що зі мною не так. Ну, проїхали. Той день пройшов, <laughs> сьогодні вже інший, і вже настрій зовсім інший. Я хочу вам показати свою фуксію. І взагалі квіточки. Так, тут на балконі дуже така приємна атмосфера, тому що тут йде будівництво, а ще собака, яка кричить з самого ранку. О восьмій годині ми виходили з дому, і напевно, що людина пішла на роботу, а може просто вигнала свою собаку на балкон, і ця собака виє. Зараз вже дванадцять двадцять шість. дванадцять двадцять шість. І до сих пір, до цього часу ця собака виє. Мені її так шкода, хочеться прийти і її е, звільнити взагалі з того аду. А знаєте, напевно, я не зможу розповісти вам тут, зараз я зайду, напевно, в кімнату з приводу собак, а потім повернемось до, до фуксії. До фуксії. До, до фуксії. Е, <clears throat> у мене у знайомої, у мене у знайомої є знайома, як і є знайома. <laughs> Ні, у моєї знайомої є знайома, яка ходила на роботу, а в неї є собака. І та собака завжди вила, ну і е, вона заважала сусідам. І іспанський сусід визвав на це все діло поліцію.
Щось люди кричать вже. Визвала е, поліцію, а так як е, господарка цієї е, собаки, господарка цієї хозяйки, господи, е, господарка цієї собаки була на роботі, їй подзвонили потім сусіди і сказали: прийдіть, тому що тут вас чекає поліція. М, Жінка ця заходить додому, показує цю собаку. Поліція хотіла перевірити, чи не відрізають лапу, напевно, тій собаці, або її не зарізають, <laughs> щоб все з нею добре. Заходить поліція, ця собака вже лежить догори лапками, е, вся така щаслива, довольна. Поліція подивилась на цю собаку і пішла по своїх справах. Тому е, є тут така, м, є тут така функція, що можна визвати поліцію, якщо виє собака, заважає вам. Ну, таке відчуття, що вона на балконі. І я думаю, що ось там є балкон, який відкритий, ну, в плані прям тераса е, велика. І, скоріш за все, що там ця собака знаходиться. Ходімо, буду показувати вам фуксію. Це ж тут, напевно, не можна перегорнути камеру, так? Це потрібно мені зараз тут це зробити. Зараз покажу, пам'ятаєте, фуксія відцвіла, а тепер знову з'явились е, бутончики і знову з'явились квіточки. Ось яка фуксія. Так багато вже бутончиків, просто клас. Вона знову гарна. Це старі, бачите, тут були бутончики, вже квіточки повідпадали, і зазвичай ось це відсихає, і просто його можна прибрати, або воно само відпадає. А деякі, прям бачите, як почервоніли. Що це таке? Так, ось така фуксія. Чотири дні хворіли, чотири дні знаходились вдома. Подивіться просто на це дзеркало. Боже, Боже, скільки роботи. Я вчора е, зайшла в телефон подивитися, скільки пам'яті залишилося. Ну, ось так добре мене видно. Е, за- зайшла в, е, в пам'ять телефона, він же ж новий. Я на нього щось знімаю, одразу видаляю те, що вже не потрібно. Зайшла подивитися, скільки пам'яті залишилось, і зі ста двадцяти восьми гігабайтів залишилось дванадцять. У мене був шок, думаю, як дванадцять? Як так взагалі сталося, що тільки дванадцять? Так, вас е, не дратує те, що я знімаю? <laughs> Тут так чисто. Я подивилася, додаток CapCut займав вісімдесят п'ять гігабайтів. вісімдесят п'ять. Я в шоці. Довелося все видаляти і знову ж таки встановлювати цей додаток, тому що я не розумію ще поки, як на цьому телефоні чистити його, бо там було згрузити, ну називається так функція, але згрузити це означало, що я його взагалі видалила, цей додаток, І потім заново його загружала. Ну, коротше, оце такі справи. На Android-телефоні там просто є очистити дані, тобто сам додаток він не видаляється, воно просто очищається і тоді вже ну, просто як нова програма, але вона залишається. А тут довелося її заново встановлювати, тому я ще поки не розібралася, що з цим робити, але вісімдесят п'ять гіг то, ну, занадто. Тож зараз буду я... А, ну, до цих справ, до ось цих справ додалися ще і миття дзеркала. Ну і, напевно, треба позамітати та помити підлогу. Бережіть, будь ласка, себе, своє здоров'я. Напевно, треба якусь робити профілактику організму, тому що зараз ця мутація вірусів і взагалі не знаєш, чим ти захворів. У Аліси, наприклад, це з очами перший раз. В неї були, було почервоніння очей за того, що вона купалася в морі в цьому, а воно дуже солоне. І в неї були подраз... було подразнення очей, вони були червоні. Я думала, що то алергія, а потім ми дійшли до того, що це через те, що сіль, і вона пірнає у воду, і тому, ну, саме в цей період активного пірнання, так скажемо, активного купання в цьому морі, в неї почала, почалася ось така проблема. Я купила їй краплі і зараз також ними капаю. Справа не в тому взагалі, а справа в інших симптомах. Ось цей біль в горлі. Він то є, то його немає. Наприклад, зранку він, воно в неї не болить взагалі, це горло, а на вечір починається дуже сильний біль, вона взагалі не може ковтати. В мене було таке лише один день. Уявляєте, взагалі у вас було таке, що горло боліло один день? Причому так, що я вам розповідала, в мене боліли і зуби, в мене боліло вухо. Я думала, що, по-перше, буде ніч дуже жахлива. І вона була, ну, більш-менш. Я спала погано, але я не скажу, що це прям був такий жах, ну, що я не могла спати. Ні, я спала. Зранку дуже там десь тихенька така, е, дуже тихенький цей біль був, і взагалі воно мені не заважало, я там пила чай, ну і таке. До вечора все пройшло. Все пройшло, і я не скажу, що вдень мені було некомфортно. Просто таке відчуття, що ком в горлі. І на цьому все. Але в мене раніше горло боліло два-три дні, це, це точно. А потім, знаєте, з'являлось ось це першіння в горлі або спускалося вниз, і тоді був кашель, або, ну, щось таке, типу того. Але я, ну, розуміла, що я захворіла, так, і в мене тут болить горло, або першить вже, ну, якась стадія саме захворювання. А тут нічого. Ну, тобто, можна сказати, що один повноцінний день в мене боліло горло, і на цьому все. А зараз взагалі ніяких симптомів. Немає нежиті, немає е, першіння в горлі. І я взагалі таке відчуття, що і не хворіла. У Аліси все ж таки на вечір е, починає воно боліти. Я даю їй або сироп, або е, пшикаю це горло. Ну, чай вона п'є, а особливо чай вона хоче пити десь у половині дванадцятої, коли вже потрібно було давним-давно лягти спати, а вона каже, у мене болить горло, будь ласка, зроби мені чай. А чай зроби, це ще півгодини потрібно його пити, чекати, поки він стане теплим. Ну, Я думаю, ви розумієте, ті, у кого є діти, їм завжди, по-перше, хочеться їсти, в туалет, пити, а як болить горло або дитина захворіла, то взагалі. Ну, але в школу потрібно ходити, і тут в школу не ходять тільки тоді, коли в тебе температура. Тут діти, я о, взагалі <laughs> дуже дивувалася, діти ходять на... Е, на костилях, я скажу так, давайте російською мовою, бо я наче десь щось, якесь слово е, згадую, але не знаю, чи правильно його згадую, чи ні. На костилях, просто з поломаною ногою, або дитина з поломаною рукою, вона йде в школу. І мало того, є фізкультура. В мене є, до речі, десь відео, де у нас однокласник, він дуже часто ламає собі ногу. Не знаю чого. Навіть був один день, коли він відібрав у дітей, у дівчат скакалку і на ній <laughs> стрибав і зламав ногу. І на слідуючий день прийшов з поламаною ногою до школи, і в них була фізкультура. Мало того, що фізкультура, ще й прийшла якась вчителька, яка, не вчителька, людина, яка для них е, м, провела урок гімнастики. Прям гімнастики, потрібно було на шпагат сідати, там на мостик ставати, ну таке. І він з поломаною ногою виконував всі ті ж вправи, які виконували діти здорові, так скажу. Тож тут не ходять тільки коли температура, а якщо в тебе болить горло, чи нежить, чи в тебе вірус якийсь, чи знаєш ти, чи не знаєш про той вірус, але потрібно ходити в школу тільки якщо температура, ти можеш не йти. А інше, інше взагалі наша саме вчителька, вона не сприймає відговорки, відмовки від того, що ти не йдеш в школу, тому що в тебе болить живіт, чи болить голова, в неї такого симптома, чи такої хвороби немає, тому вона каже, а температура є? Нема? То bienvenidos <laughs> в школу.
А можна квартиру десь в цьому районі? Тихому. Ні машин. Майже немає людей. Йду за Алісою вже в школу. Я Алісу зазвичай забираю п'ятнадцять тридцять, і тут є е, місця, де немає сонця. А зараз п'ята година, майже половина п'ятого. І всюди сонце. Хотіла вам ще сказати, що я для себе відкрила е, AliExpress. Я в Україні для себе його відкривала, але і закривала, тому що дуже довго йшло замовлення. Місяць можна було чекати, а я замовляла для себе лосіни. Лосіни українською мовою так смішно звучить. <clears throat> Спортивні. Я ж вам розповідала, що я вела блог, я займалася спортом, правильним харчуванням. І я для себе там на AliExpress замовила штатив, ну невеличкий такий, як тринога. І дітки граються. О, Алісу бачу. Зараз, може, перегорну, покажу. А тоді продовжу вам історію про цей AliExpress.
Дітки так грають, коли в них перерва або коли вже закінчуються уроки, виходять в двір і грають. Добре, Аліса там з подружкою не хоче щось зі мною розмовляти. Помахала мені ручкою і каже, йди давай, мама. Так, Аліекспрес. Із-за того, що дуже довго йде замовлення, я не захотіла більше замовляти там нічого. Ну, це коли я була в Україні. І тут вчора я подумала про те, що, а можливо, можна щось там замовити. Цікаво, скільки зараз, ну, до Іспанії воно буде йти. І зайшла, ну, спочатку я зайшла на сайт Amazon, у мене там сталися якісь деякі проблеми. Я не змогла ввійти в свій особистий кабінет. І думаю, ну, може війти, ну і добре. І зайшла е, в AliExpress. В AliExpress взагалі без питань все відкрилося. Мій особистий кабінет. І знаєте, що ще <laughs> AliExpress як заманює людей? В Amazon я такого не побачила. Так як я давно не робила замовлення, а може це взагалі працює зараз для всіх. Ну, я чомусь зробила висновок, що саме тому, що я давно не замовляла нічого. Можна було обрати три позиції товарів по акційним цінам. Взагалі там по тридцять три центи. Ой, боже, щось таке гарне росте, дивіться. По акційній ціні. Так, в мене ще двадцять п'ять хвилин. Ось дивіться, що це таке гарне. Я, ну, що я там взяла, я вам покажу після того, як я отримаю замовлення. Я взяла ці три позиції. Одна позиція для Аліси і для мене дві. Е, заплатила я, один товар коштував євро тридцять три, е, а інших два по тридцять три центи, тобто євро дев'яносто дев'ять я заплатила за три товари. І з приводу доставки, по-перше, що доставка безкоштовно, а по-друге, вона триває, так, це скільки виходить? сьомого я замовила і чотирнадцятого написано, що вона прийде, тобто сім днів на доставку цих речей до нас. <laughs> Я чому не замовляла взагалі тут жодного разу? Може прогулятися, покажу вам трішки парк. Я чому не замовляла раніше? Ну, по-перше, що я думала, що дуже довго йде, а по-друге, я не знала, як на адресу правильно замовляти, тому що там, де ми жили, ми навіть і не знали, що то за адреса. Там не на всіх будинках написано взагалі ось ця табличка, як називається ця вулиця. І номер будинку також щось таке наплутане, що я не знала, куди мені замовити так, щоб я отримала. А ще я думаю, що це ж приносить кур'єр, він мені подзвонить, потрібно з ним м, спілкуватися іспанською мовою. Ну, то добре, що я не зрозумію, що він мені приніс пакунок та потрібно його забрати, це я зрозумію. А якщо я буду в центрі, а цей кур'єр буде стояти і чекати мене. Ми жили в циганських районах, де якщо він залишить десь на порозі моєї квартири, то звичайно, що цигані вкрадуть. Їм тільки дай знак, що вкрасти вони вкрадуть. То і не замовляла. А цього разу, ну зараз вже коли ми живемо на цій квартирі, де зачиняються двері вхідні, ну, у під'їзд, я вже подумала, що можна зробити замовлення, я знаю адресу. І тож чекаємо, чекаємо пакуночок з AliExpress. Будемо з вами дивитися, що взагалі я замовила. Це по-перше, і яка якість. Тому що там є один товар, який я дивилася в магазині, навіть вам показувала, я дуже-дуже хотіла, але не знала, який колір обрати. І тут я побачила це за тридцять три центи взагалі. І думаю, ну, все, треба брати. Ну все, ну все, треба брати. І тому я взяла. Щось таке гарнесеньке. Це вже показувала, ці цвітуть ці кущі, і тут дуже багато бджілок. Аліса їх боїться. Так, добре. О, і тече вода, це значить, що працює фонтан. Ну, не фонтан, а полив тієї клумби, яку ви вже бачили мільйон разів у моїх відео. Тож сьогодні, можливо, дев'яносто дев'ять відсотків, що ви побачите її знову. Історія взагалі з AliExpress, це ж ви розумієте, що якщо мені сподобається, а там ціни, ну, дуже маленькі, я знайшла там кросівки за два, ну, три євро. За три євро. Класні такі літні. Може, будуть ще якісь, е, ще якесь взуття літнє. Я дуже хочу замовляти, якщо мені сподобається якесь. Хоча це ж я у одного продавця замовила, а можливо, інші, е, взагалі інші товари продають іншої якості. Тому будемо, напевно, що експериментувати. Якщо вам цікаво, я буду робити такі огляди на товари з AliExpress. Напевно, вже дуже багато, звичайно, що, е, таких людей, які знімають і показують. Ну, для мене це вперше, для мене це цікаво. І якщо вам буде цікаво, я буду показувати. Аліса вийшла зі школи, їй сьогодні подружка іспанська. Іспанська. Ну, вона з Вірменії.
Якої Германії?
Подару... Арменія на російській мові чи російською мовою. Подарувала їй ось таку красу. А ну, зачекай, зупинись. Дивіться. Питаннячко, а куди скаржитись? Де наш контент?
Ну, був так, але зараз немає. Сьогодні без фонтану. Так, йдемо в Меркадону. В нас один шлях після школи, ми завжди йдемо в Меркадону. Купуємо продукти. Прийдемо, будемо вже, вже будемо готувати вечерю якусь смачненьку. Так, розпаковка іде. Де робити розпаковку? Так, ну, якщо чесно, не дуже багато що є тут розпаковувати. Ми взяли ось такий кекс. Так, нема світла тут. Хоч якесь. Можна нам? Так, за срач вибачаюсь, це тут сусіди щось все покидали, пішли відпочивати, напевно. Так, ось такий кекс. Написано навіть, що він без глютену та без лактози. три десять, наче в Меркадоні. Не знаю ще, чи смачний, чи ні. Ми таке не куштували ще. Далі. А, Аліса їла у знайомих. Так, далі. Сосиски. Що ще? Ось цей салат. Ну, Аліса чомусь захотіла його взяти. Тут курочка, сир, сухарики, ну і сам салат, звісно. Все це потрібно перемішати. А, і сальса Цезарь. А, ще соус якийсь є. А, там навіть вилочка є. Угу. Ну, ми таки взагалі ніколи не купуємо. Це чомусь... Я тільки купую, може, бачили, ось щось типу того. Просто салат. А це вже готовий. Просто все змішуєш, пере, пере, перемішуєш і готово. Навіть соус є. Так, ну і два кілограми картоплі. Взяла ось цю, яка рожева. Ну, вона мені в пюре найбільше подобається, тож сьогодні буде пюре. Так, чек наш сьогодні. Патата за два кілограми три шістдесят п'ять. Мадре мія, господи. Так, пакет, круасан. Це Аліса їла після школи і мафін також шоколадний. Це сосиски, вода, салат і ось цей кексик. І все. Знову повна квартира гостей. Сьогодні вони і обідали тут всі разом, і, напевно, що відпочивають всі там на одному ліжку. І причому, що це пара, і до них приходить друг завжди. Де вони там сплять, у них одне ліжко, всього-навсього. Що вони там роблять в одній кімнаті, я не знаю. Я хочу сказати всім вам велике дякую за підтримку мого каналу. І хочу нагадати тим, хто ще не поставив вподобайку та не підписався на мій канал, зробити це. Якщо ви дивитесь мій блог, vlog, а ще цього не зробили, то мені буде дуже приємно, якщо ви все ж таки підпишетесь. В мене є мета, я хочу набрати якомога швидше три тисячі підписників. На зараз в мене дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну і, звичайно, що хочеться більше, більше. Ну, така на зараз мета, хоча б три тисячі. І будемо з вами святкувати. Не знаю ще як, щось куплю смачненьке, випити, з'їсти і запишу для вас, напевно, такий влог. Влог подяку. Хочу побажати вам і взагалі всім нам мирного неба, це найважливіше. І також, щоб в вашій родині завжди панував мир, спокій і злагода. Бажаю всім вам міцного здоров'я, гарного, чудового настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.